Мова не лише солов'їна, а наші пісні дуже лікувальні. Хочу розказати вам анекдот. Він старий, але я його недавно побачила, мені дуже сподобався і хочу з вами поділитися. Коротше, приходить молодичка до врача, до доктора, до лікаря. І каже: «Доктор, поможіть, у мене чоловік пішов від мене». А лікар каже: «Та чим же ж я вам поможу, жіночко?» Вона каже: «Ви знаєте, може, щось у мені змінимо, щось, щоб було краще, може, губи якось увеличимо там чи ще щось. О, може, груди увеличимо. О, давайте груди. То як чоловік пішов, то хоч хлопи будуть, каже, на мене дивитися. Ну, давай». Ну, думає лікар, що ж їй придумати. Та й каже: «Знаєте що, жіночко, а ви тако місяця зо три кожен день виходьте тако, як в поле, в 12 часов дня, і так: "Ой, у полі два дубки, ой, у полі два дубки". Добре, робить вона з полтора місяця це вже, але тут поїхала на базар. Їде вона з того базару, автобус забитий, повно людей, нема де розвернутися, не дихнути, а вона глип на часи, 12 часов пропускає, півтора місяця роботи пропаде. Вот, шоферу, вставайте! Що таке? Кричить, що таке? Гвалт, вставайте, шоферу, я вийду. Та й стає, думає, наверно, плохо було жінці. Ну, давай, каже, став той шофер, а вона бистро вискакує, всіх розігнала, вискакує на двір, стала в полі і: «Ой, на горі два дубки». Шофер тут як глянув на часи: «Йолки, 12! А мать з вашим базаром, чуть не пропустив сам». Вискакує, рядом стоїть. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає.